Це щось буде, щось цікаве. Вам сюди, колега. Вот сюди заїжджаємо. Така нинче техніка. Така нинче техніка. Файна. Це туди, сюди їздить. Зараз будемо строїти. Дві самі тяжкі речі на будівництві — це почати і закінчити об'єкт. Лайки ставимо, підписуємося. Буде дуже цікаво, багато корисного контенту. І, і взагалі чітко має все бути, чітко. Роздер як, як жаба. А ну. Оп. Оба. Ну, дивіться, як, як то лапне за шкірку. Мало не покажеться. Оба. Дивіться, а. Контент у мене буде до утра. До утра будете дивитися. Але я зараз мушу їхати далі. Жалко, звісно, жаль. Що це має бути? Це має бути здоровенна хата. Здоровенна хата має бути. Починається розробка котловану. Знімається плодородний шар, але у нас котлован незвичний. Тут буде невеличка глибина, на тому вуглу півтора метра. І ми знімаємо плодородний шар, перші там тридцять-сорок сантиметрів. І забираємо його в сторону, цей ґрунт цінний людям на городи. Тут у нас дуже плодюча і чорнозем хороший, земля у нас хороша тут. Ми її зберемо в кучку, цю всю землю. І побачите, який цікавий буде котлован і все остальне. Надіюсь, у нас все вийде. І надіюсь, проблем буде мінімум, тому що, як би там не було, ніколи не знаєш, що тебе чекає, які історії, які ситуації будуть. Ще, я ще гірше буду спати от від цього. Ще гірше. Я не можу звідси уїхати, бо мені треба їхати, я не можу. Мене, я не зможу взагалі спати. Що робити, я не знаю. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.